Я щиро радий бачити вас, своїх колег, бо я також дотичний до педагогіки. Певною мірою починав своє життя, так би мовити, свідоме вже після інституту у відділі освіти на посаді керівника фізкультурного закладу, яке з честю сьогодні Дмитро Володимирович несе. Створювали, пробували зліпити, але це ліпило, оскільки в нас не було таких профільних спеціалістів по видах спорту, тому, відповідно, до кого прийшли? До вчителів фізичної культури. Вони універсали, вони вміють все, якщо не вміють, можуть навчитися. Тому сьогодні я з відвертою душею, щирістю і радістю можу сказати, шановні колеги, я щиро радий, що в нас така потужна фізкультурна сім'я. І я надіюсь, з приходом Олександра Миколайовича ми все-таки укріпимося. Кожен з вас може очолити методичний центр. У вас є досвід, у вас є бажання, у вас є натхнення. Але коли це не має своєї структури, немає системи, воно розпадається все, ви це розумієте. Рік 23-й, який ми половину прожили навчального року, ми бачили, почались змагання, почались зрушення, почались ремонти. І так і далі будемо продовжувати. І не тільки із-за того, що я люблю фізичну культуру, люблю спорт. Я переконаний і пробую переконати всю нашу громаду в тому, що не може жити людина без культури. І найперше без фізичної культури, починаючи з харчування, а далі фізичні вправи. Ну не буде людина, вона не зможе ні вчитися, вона не зможе ні будувати, ні захищати, тим більше, як сьогодні в нас хлопці, які йдуть, багато в кого не вистачає фізичного здоров'я і вміння. Тому я щиро радий найперше вам за вашу роботу, за те, що ви сьогодні відшуковуєте нові якісь течії, нові засоби, нові методи. Давайте не зупинятись на досягнутому, а втілювати в життя щось новітнє, новітні практики. А наука йде вперед і, відповідно, все це нове досягається. Щиро хочу сьогодні вітати наших ветеранів, які сьогодні є тут разом з нами, які, можливо, не змогли сьогодні приїхати. Я з вдячністю згадую, на жаль, уже покійних і Олексія Петровича, і ряд інших тих, які привили мені любов до спорту. Тому я сьогодні щиро вдячний особливо йому, Бабенко Олексію Петровичу, ви всі знаєте, тут навіть вихованці його є. Ну і всім тим, хто працює з нашими дітьми і ліпить з них, робить з них наше майбутнє України. Вам щиро також вдячний тим молодим, які сьогодні приходять на цю ниву. Я щиро хочу, щоб наша громада гриміла скрізь. Але не обов'язково це займати якісь призові чемпіонські місця на обласних, державних. Так, це потрібне, але не обов'язково. Ми повинні в свідомості, в підсвідомості забити, що без фізкультури ми не можемо. Масовість. Не потрібно нам підставляти в іграх якихось професіоналів, майстрів. Своїх потрібно робити. І це буде найкраще. Сьогодні я щиро вітаю вас з Днем фізичної культури і спорту. Найперше, щоб ви не зупинялися, вдосконалювали свою фізичну форму, знання. Вдячних вам учнів, ну і розвитку нашої громади, але найбільше хочеться перемоги, і я щиро бажаю щодня всім перемоги, ну а далі миру, злагоди, відбудови нашої України. Дякую вам і зі святом. Константин Юрійович, будь ласка, запрошується до нагороди. Знаєте, я вам щиро скажу, коли стало питання, як от нам розвивати, потрібно ж знайти людину, яка буде розвивати. Мені Дмитро Володимирович Мазур підказав. Зверніть увагу на Константина Юрійовича, він такий хлопець трішечки вже розвинутий в цьому напрямку і може, і хоче. Ну, не знаю, наскільки ви хотів, Константин Юрійович, ну ви можете, у вас все вдається мирно
Хотів, хотів.
Стараємось.
налагодити, тому всі робочі дні і вихідні ви проводите на спортивних змаганнях. Тому щиро дякую вам за вашу роботу. Ну і надіюсь, що ви знайдете все-таки сили, знайдете той харч, який у вас все-таки закрутить це джерело. У вас потенціал ще не вичерпаний. Дякую. Вітаю. Дмитро Володимирович, приїжджають до нас гості і найперше, що бачать нашу базу, яка у нас є, хоч вона знаходиться в підвальному приміщенні, але хто відвідував першу школу, хто закінчував, знає, в якому стані був той підвал. На жаль, Він не знаю, з яких причин, можливо, кошти, можливо, можливості якісь не були знайдені, але Дмитро Володимирович знайшов засоби і матеріали, але найкраще він організував всіх хлопців, які своїми руками в основному робили, не наймалися майстри, професіонали, а робили і опалення, і вентиляцію, плитка, все, що завгодно. На сьогоднішній день обладнаний спортивна зала, і приїжджають люди до нас, дивуються, що так можна зробити своїми руками. Ну, а то, що педагогічна майстерність і винаходи новітніх методів в підході до розвитку фізичної культури, це Дмитра Володимировича не можна забрати. Щиро дякую за роботу. Богдан Андрійович, новий вітер подув, коли ми створили футбольну академію для дітей, і сьогодні також є і меценати, і багато коштів виділяється з міського бюджету саме для розвитку футболу. Щоб не сказати, що це тільки на футбол, ні. Але футбол в тому числі, тому що це масовий вид спорту, і паралельно ті самі майданчики можна використовувати не лише для занять футболом, а й різними видами спорту. Головне, що є покриття. Ну а під маркою масовості, то ми якраз і знаходимо кошти для того, щоб і зробити такі майданчики. Тому щиро вдячний вам за роботу, Богдан Андрійович, за нові ідеї. Як з молодими, так і з дорослими. Сьогодні ми бачимо, що і футбольна команда Жашківщини на теренах області також виступає і досить успішно виступає. Нових здобутків нам. Ну, а дитячі ще краще виступають. Дякую вам. Сергій Валерійович Абрамов. Для мене це нова людина, нова персона. На жаль, не знав вас раніше, але коли от інструктором ви стали, то я щиро вдячний, ми почали чути вже про село Вороне і про той край. Берете участь у всіх наших змаганнях. Я щиро дякую за те, що ви піднімаєте фізичну культуру, піднімаєте свідомість в напрямку того, що цим необхідно займатися. Тому щиро дякую вам за роботу і нових успіхів вам. Ну, з Олександром Миколайовичем Дубовиком ми знайдемо ті шляхи, щоб нас тільки розвиток фізичної культури покращувався. Людина з досвідом, тому надіємося, що ваші ідеї будуть втілюватися в життя. Не будьте такими скромними. З кожним роком у вас апетит, щоб був, розвивався, і ви постійно ходили, <laughs> звертали увагу, підказували нам, як жити. Ну і, відповідно, несли звання методиста з успіхом. Дякую вам.
З вашою підтримкою, Юрій Андрійович, дякую.
Будь-який день народження, будь-яке свято закінчується хорошим столом приємним. Ну, а оскільки ми всі на дієті, тому дієтичний торт.
Нагороджується подякою Кривенко Тамара Володимирівна, вчитель фізичної культури. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, внесок у розвиток фізичної культури і спорту. Подяка. Нагороджується Мовчанюк Василь Іванович.
Я щиро дякую вам за роботу і з святом вас.
Спасибо.
Нагороджується Ковальчук Петро Іванович.
Петро Іванович, щиро вітаю. Бажаю залишатись таким і довгих-довгих років роботи.
І я Взаємно. Дякую.
Нагороджується подякою Дідик Павло Андрійович. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм.
Павло Андрійович, щирі вітання.
Угу.
Ви заслужили, ви молодець.
Дякую.
Ще багато-багато років в строю і нікуди інше.
Будемо старатися. Та.